Згідно розпорядження начальника Покровської міської військової адміністрації Сергія Добряка, з тридцятого вересня Покровського міського голову Руслана Требушкіна було офіційно відправлено в простій. Цю новину у соціальних мережах мешканці Покровська сприйняли з радістю, а ми, у свою чергу, вирішили пригадати кар'єрний шлях Требушкіна від металобрухту до мерського крісла. Ні для кого не секрет, що розпочинав свій, так скажемо, професійний шлях Руслан Требушкін з прийому металобрухту. Потім він став міським головою тоді ще Димитрова. У дві тисячі чотирнадцятому році дякував Путіну за анексію Криму та дозволив вивісити прапор так званої Д Н Р на будівлі виконкому. У дві тисячі п'ятнадцятому балотувався на посаду міського голови Красноармійська і під час передвиборчої програми обіцяв мешканцям вирішити усі їхні проблеми. І водопостачання налагодити, і ями залатати, і в місті лад навести. І одна з найголовніших обіцянок – відремонтувати багатостраждальну вулицю Шмідта. Люди в обіцянки повірили, Требушкін вибори виграв. Та замість вирішення проблем мешканці Покровська отримали нещадне опилювання та ліквідацію дерев, сотні мільйонів гривень на підряди для фірм, наближених до Требушкіна і його компанії. Все ті ж ями на дорогах, непрацюючі міні-котельні, на які витратили понад п'ятдесят мільйонів бюджетних гривень, десятки недобудов по всьому місту. Зокрема, ЦНАП у центрі Покровська називають ніяк інакше, як ганебний символ правління Требушкіна. Шмідта так і залишилася не дорогою, а полосою перешкод, яку й досі не проїхати, не пройти. А ще обіцянки, обіцянки, обіцянки. У дві тисячі дев'ятнадцятому році він вирішив спробувати себе у якості нардепа, проте через рік знову повернувся у мерське крісло. І на цей раз до його темних схем приєднується компанія приїжджих з Маріуполя, замів, і для громади розпочинається нова історія. Як то кажуть, як у казці, чим далі, тим страшніше. Махінації набирають нових обертів, а суми підрядів для своїх стають дедалі більше. Ну і звісно, для родичів приїжджих замів одразу ж знайшлися теплі та добре оплачувані місця в комунальних підприємствах громади. Апогею зашкварність дій Требушкіна та деяких його замів досягла під час повномасштабного вторгнення. З бюджету міста виділялися десятки мільйонів гривень на створення матрезерву. Проте куди насправді поділися ці гроші, невідомо. Адже дочекатися допомоги від місцевої влади мешканці, що постраждали від обстрілів, не завжди могли. Про гуманітарну допомогу взагалі годі казати, адже навіть зараз, через майже вісім місяців, ніхто не може дати чіткої відповіді, скільки та яка гуманітарка надходила до громади. Не припиняли можновладці і дерибан бюджетних коштів, чого тільки варті закупівлі петуній, оголошення тендерів на перевезення творчих колективів, виділення понад сімдесяти чотирьох мільйонів гривень на закупівлю вугілля. До речі, цими темами вже займається Національна поліція України за дорученням Офісу президента, бо бюджетні схеми строків давності не мають. Цікаво, а чим запам'ятався Руслан Требушкін та його компанія мешканцям Покровська? З цим питанням журналісти телебачення КАПРІ вийшли на вулиці міста.
Ну, особо ничем, будем говорить, радоваться особо нечему.
Не могу ничего сказать. Ну, в основном хорошего мало, извините.
Не знаю. Ничем.
Руководить, но ничего не делает. <laughs> По существу.
Ну а чем он может запомниться в последнее время?
Ничем. Не, ну вот цветами, да, и петуньями. Не знаю, ничем не запомнил.
Ничем мне он не запомнился.
Ничем.
Ні, поначалу, як він почав, звісно, нам було хорошо, асфальт став робити, порядок був такий, чистота стала. А потім все кончилося.
Нет заботы о людях, тех людях, которые остаются.
Если честно, то мне ничем. Ну, его руководство не понравилось, как он. Ну, мне не нравится.
Воды нету.
Словами умные.
Должна была быть вода, Нету. Маленькие дети, ну чем запомнился? Ну не, я не хочу ничего комментировать, честно.
Ну как? Ну, они не могут вести настоящее хозяйство.
Ничем мне не запомнился. Требушкин именно. Мне восемьдесят три года, а воду ношу, видите, и просить некому.
Отже, як бачимо, пригадати щось добре і позитивне про міського голову мешканцям громади складно. Але не менше відправлення у простій Требушкіна їх цікавлять інші кадрові перестановки у міській адміністрації. Чи залишаться у своїх кріслах інші співучасники темних справ, чи номінально обійдуть інші посади, але продовжать наживатися та знущатися над громадою і її мешканцями. У свою чергу, журналісти телебачення Капрі продовжують тримати руку на пульсі та працювати для тих, хто хоче знати правду.